У Лазарівському мікрорайоні спостерігається явище, яке поки що не піддається поясненню. Хробаки оселилися у ньому. Світлана Ковальчук виїхала на місце події поспілкуватися з мешканцями і ділиться своїми враженнями.
Голова квартального комітету Лазарівського мікрорайону Галина Галанджина розповідає, що вперше дивних хробаків побачила ще минулого літа. Втім, спочатку особливої уваги на них не звернула, подумала, що це звичайні медянки. Але з часом черв'яків розплодилося стільки, що люди почали кричати гвалт. Створіння лізли і на городи, і на хати, і всередину осель забиралися.
Везде, у- на песчаной улице наблюдали, на картошке на самой, говорит, сидит на листу, извивается. Вот. И по дому лезут, и в дома залазят, в любые щели, по огородам, по улице, под домами, по заборам, по хатам, везде. Где только можно. Везде лазят. На кладбище, вот э, на Лазаревском кладбище, на Коржовском не было, а была на Лазаревском кладбище. Там на самых могилках.
Чим тільки не виводили лазарівці хробаків, випалювали за допомогою бензину, труїли дихлофосом, розчином хлорки і конфідором. Але все марно, бо ж через деякий час на вулицях Лазарівки з'являлися полчища нових особнів.
Нам подсказали конфидором травить их. Ну, ра- конфидор разводить надо оди- не так, как этих жуков колорадских душим, если на ведро мы одну ампулу, то здесь надо две ампулы, потому что одна не поможет уже. Они хуже, чем колорады.
Люди побачили, що самотужки з нахабними хробаками їм не впоратися, і вирішили шукати допомоги у різних службах нашого міста. Минулого тижня мешканця мікрорайону Катерина Ковальова не погидувала власноруч зібрати декілька черв'яків у банку і вирушила до ветеринарної станції. Втім, там тільки знизили плечима та направили жінку в СЕС.
Смотрят, не могут ничего определить. Мы, говорит, первый раз их видим. Оттуда уже Тамара Александровна Марченко звонит в райисполком. Говорит, там, где должен быть, говорит, человек, который отвечает за эти, за рослины и за все. Вот едьте туда. Он, говорит, наверное, знает. Он говорит, что это и всяк. Говорит, никакой вреда не приносит. Я говорю, как вреда не приносит? А что он в дом лезет? Они сами толком не знают, чем его травить, какими химикатами. Ну, дал, что двойная доза конфидор.
Інструкцію по боротьбі з кирсяком Галина Галанджина та Катерина Ковальова озвучили усім мешканцям під час громадського зібрання. Спеціалісти припускають, що заводяться хробаки під опалим листям, але лазарівці впевнені, що їх у свій час їм підкинули.
С Полесской улицы есть у нас, они видели в том году двадцатого августа, со стороны, вот это как от Элги, Потом от этого, от эм, бетонного асфальтного завода. И там была дорожка, говорит, и на стороне этого поля Абражеевского, посреди, говорит, там вначале не было, и до Коржовки еще далековато куча была. Кто-то высыпал. Вот это вот все и пошло.
По три-чотири рази на день прибирає свою оселю та подвір'я від ківсяка жителька Лазарівки Наталія Петрівна. Будинок у цьому мікрорайоні купила лише шість років тому, але й подумати не могла, що буде мати клопіт з надокучливими та огидними створіннями. Навіть з каструль доводиться їх діставати, скаржиться жінка.
И на кухне, и в спальнях, и в зале, и в ванной, и в туалете. Утром встаешь — везде. А откуда ползут, непонятно. Но ползут с улицы, не ползут ни на заборы, не ползут ни на столбы. Вот именно на жилой дом и именно в в жилье. Брызгаем дихлофосом, но дело в том, что проблема в том, что падают те, которые вылезли, а новые же откуда-то лезут.
Саме Іван Шалда, начальник станції захисту рослин, і визначив вид хробака, який вже цілий рік не дає спокою лазарівцям, але зауважив, що боротьба з ним не входить у компетенцію його відомства. У телефонній розмові він зазначив, що кивсяк – створіння нешкідливе, тож позбавлятися від нього повинні самі городяни.